Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада України в першому читанні прийняла законопроект, який дозволяє служити в З С У раніше засудженим. Про це повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко. Певним категоріям ув'язнених дозволить служити в З С У. Прийнято за основу з допрацюванням, тобто буде друге читання. Буде надаватися можливість служити ув'язненням за нетяжкими, підкреслюю, за нетяжкими злочинами. Моя пропозиція почала рухатись нарешті. Треба дати можливість засудженим воювати, якщо вони захочуть, написав Олексій Гончаренко, якого цитує Главком. Парламентар додав, що відповідне рішення підтримав двісті вісімдесят один народний обранець. На які тільки хитрощі не підуть депутати Верховної Ради України, щоб самим не піти воювати. Трактористів всіх загребли, комбайнерів всіх, будівельників всіх, е- простих інтелігентів, просту інтелігенцію, усіх. Тепер будуть гребти раніше засуджених. Засуджених, раніше засуджених, всіх будуть народні депутати України гребти, лиш би самим сидіти на Банковій в зручних кріслах в Верховній Раді. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!